Що нам сьогодні потрібно? Так сьогодні потрібно вже починати переходити від гасіння пожеж до системного розвитку, хоча б до закладання підвалин такого розвитку. Так от, якраз індустріальні парки – це є один з конкретних елементів, на чому базується економічна стратегія держави. Що таке індустріальні парки? Індустріальні парки – це механізм залучення інвестицій. За показником інвестицій Foreign Direct Investments Україна сьогодні відстає від Європи в 3, 4, 5 разів. Ви можете себе уявити? Ми сьогодні країна закрита для світу. Ми сьогодні країна закрита для інвестицій. Індустріальні парки – це механізм, як Україну відкрити для міжнародних інвестицій. Причому передусім в реальний сектор економіки, в реальні виробництва, там, де люди будуть мати роботу, а не просто зерно вивозиться за кордон, як тільки що казав Михайло Михайлович. Що таке індустріальні парки? Це ще механізм створення робочих місць. Ви скажіть, що може бути взагалі важливіше для влади, для влади, яка поважає свою країну, для влади, яка хоча б себе трошечки поважає, ніж створення робочих місць в країні, коли сьогодні 1,7 мільйона безробітних за офіційними даними Міжнародної організації праці, майже 2 мільйони безробітних. В країні, де тільки в першій половині минулого року, тільки в Польщу виїхали 411 тисяч українців шукати кращої долі, щоб там заробити 500 євро. І вони руйнують свої родини задля того, щоб там заробити собі копійку хліба. Тобто, дозвольте, Михайло Михайлович, дозвольте, бо я розумію, що у кожного є свої пріоритети, але ми маємо сьогодні сказати про головне. Про головне, Михайло Михайлович. Тому, да, про закон. Тому важливість цього закону полягає в тому, що це є механізм збільшення експорту. Ви подивіться, індустріальні парки Китаю – це 37% китайського експорту. Ви уявляєте, скільки це економіку країни? У нас минулого року ми втратили 16 мільярдів доларів експорту. Мінус 16 мільярдів. Був 54 мільярди доларів, став 38. Хіба це нормально? Ви скажіть, може міністр економіки чи очільник держави на це спокійно дивитися? Я, наприклад, не можу на це спокійно дивитися. Я не можу спокійно дивитися, коли навіть в умовах, коли в нас працює в країні угода про вільну торговлю з Європейським Союзом, минулого року в нас мінус 4 мільярди доларів експорту до Європейського Союзу. Чому? Тому що ціни упали на сировину, тому що нового ми нічого туди не стали експортувати. Ані антоновів, ані вагонів, ані труба, нічого. Розумієте? Зерно, ліс-кругляк, метал необроблений. На цьому не будується економіка країни. Тому і саме, що головне, і я сподіваюся, що все-таки прем'єр-міністр все осягне, зробить відповідні висновки, що ми отримаємо відповідну підтримку з боку Міністерства економіки і з боку Кабінету міністрів, що індустріальні парки – це один з небагатьох реальних інструментів, завдяки яким Україна може відв'язатися від сировинної голки. Сьогодні, якщо ми побудуємо з вами кореляція, яка між ВВП України, між економікою і між цінами на сировину, 95% В Японії 38%, в Європі там 0,6-0,7. Тобто ми сьогодні сировинна колонія всередині Європи. І нашу країну з вами ріжуть на органи, бо людей забирають за кордон, щоб вони там працювали, ліс-кругляк вивозять за кордон і металобрухт, щоб потім десь в Туреччині, в Польщі, в інших країнах ставало готовою продукцією. Так от завдання оцих законопроєктів про індустріальні парки, щоб готова продукція вироблялась в Україні, щоб українці могли в Україні собі знайти роботу і не руйнувати сім'ї, і щоб до нас ще приїжджали із Польщі, із Туреччини, із інших країн. І це абсолютно реально. Тому я хочу наголосити, що в четвер ці законопроекти про індустріальні парки, вони стоять на перше читання в парламенті. Вони доповнюють ті правила гри, які ми вже прийняті, законопроект 2844, і це створює шанс, це створює можливість для того, щоб міжнародні інвестори, українські інвестори розглядали Україну не тільки як сировинну колонію, а як місце, де можна виробляти готову продукцію. І це реальний механізм, до речі, детінізації економіки. Бо сьогодні, коли за кордон, в офшори, в низькоподатковій юрисдикції, от ви тут згадали міністра фінансів, да, виводяться від 8 до 11 мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки. Ви скажіть, як можна подолати це? Та тільки одним способом – радикальною податковою реформою, щоб гроші було вигідно вкладати в своїй країні виробництво. Це єдиний спосіб проведення деофшоризації і подолання тіньової економіки. Тому сьогодні оце є найголовніше. Все інше деталі, все інше ми з вами поправимо до другого читання. Це інвестиційні стимули, які потрібні сьогодні кожному підприємцю, які потрібні державі, які сьогодні потрібні кожній громаді. Я дуже дякую вам за вашу участь, зацікавленість, за вашу активну громадянську позицію. Спасибі.